Як Україні вийти в плей-оф Олімпіади та поборотись за медалі? Розберемо усі варіанти. Довбик ніяк не покине Жирону, а Шахтар може продати двох захисників. Усім привіт, друзі! З вами Футбол України. Про ці та інші теми будемо говорити у нашому новому відео. А перед його початком нас на каналі чотирнадцять тисяч, значить час підвести підсумки розіграшу ось цього м'яча чемпіонату Європи. Для того, щоб не пропустити можливість позмагатися за інші класні футбольні ніштяки, підписуйтесь на Футбол України. Ми вже готуємо для вас новий дуже крутий та унікальний лот. Отож, перейдемо до розіграшу. У коментарях під відповідним відео ви були дуже активні, за що ми вам дуже вдячні. Тож вивантажуємо усі коментарі і дізнаємося переможця. Ним стає користувач із ніком, який закінчується на ві ес дев'ять ай. Вітаємо, ми вже пишемо до вас. Сьогодні коротко розпочнемо із плей-оф чемпіонату України, адже там стартував і вже відіграли два матчі півфіналу турніру чотирьох. Один з матчів завершився великою сенсацією. Отож, у першому матчі турніру чотирьох зустрічалися Лівий берег та харківський Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, і завершився цей поєдинок сенсаційно, адже саме колектив Лівий берег зумів вийти до фіналу. Основний час завершився із рахунком один один, а от у серії пенальті сильнішою була саме київська команда п'ять чотири. Одразу після цього у відставку подав головний тренер харків'ян Віктор Скрипник, що стало великою сенсацією як для вболівальників, так і для футболістів команди. За даними Тато Таке, провідні футболісти клубу заявили, що будуть розмовляти з головним тренером та представниками керівництва команди, аби прийняти зважене рішення щодо майбутнього фахівця у команді. Щоправда, така розмова, схоже, не допомогла, адже вже на наступний день на офіційному сайті Металіста з'явилось повідомлення наступного змісту. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять та Віктор Скрипник припинили співпрацю за згодою сторін. Про те, хто надалі тренуватиме команду, клуб повідомить найближчим часом. Менш сенсаційно, проте не менш емоційно було у іншому матчі плей-офф, де грали Епіцентр та Минай. Основний час матчу завершився феєричними три три, а у серії одинадцятиметрових ударів більш влучною була команда із Закарпаття п'ять три. Тож у матчі за право грати наступний сезон в У П Л зійдуться Лівий берег та Минай. Ця гра відбудеться тридцятого липня, а прийматиме її рівненський стадіон «Авангард». Далі про трансфери, і тут будемо багато говорити про донецький «Шахтар», адже цей клуб працює як і на вхід футболістів, так і на вихід.
Розпочнемо із трансферів на вхід. На радари скаутів чемпіона У П Л донецького «Шахтаря» потрапив півзахисник бразильського Греміо Вінні Феррас. Йому всього шістнадцять років, та цього футболіста вже вважають одним із найбільш перспективних у своїй віковій категорії. За інформацією порталу джей зі ейч, нині скаути помаранчево-чорних активно стежать за півзахисником. Контракт Ферраза із Греміо чинний до двадцять шостого року, а от його клаусула, за даними бразильських ЗМІ, становить цілих п'ятдесят мільйонів євро. Далі про трансфери, так би мовити, на вихід. двадцятитрирічний грузинський легіонер Георгій Гочолейшвілі близький до того, аби стати гравцем датського Копенгагена, про це інформує Джео Тім. Це буде оренда на один сезон, Копенгаген також матиме право викупити гравця. Повідомляється, що клуби вже домовились між собою, узгодив особистий контракт і сам гравець. І ще один футболіст міг покинути «Шахтар», але щось пішло не так, і мова про оборонця Іраклі Азарова. За даними того ж видання Джео Тім, гірники відхилили дві пропозиції по гравцю. Тут є навіть конкретика, нібито були відхилені пропозиції від шотландського «Селтика» на суму п'ять мільйонів євро та від одного неназваного клубу з Італії на суму десять мільйонів євро. Раніше інтерес до Азарова проявляла Фіорентина. Ну і на завершення про Романа Яремчука. Нападник національної збірної України може продовжити кар'єру в одному з клубів А П Л. Зацікавлений у футболісті Брентфорд. За даними Спорт-Арена, британський клуб збирається орендувати Яремчука без опції викупу. Більше інформації про можливий перехід поки не надходило. Ну а далі про багатостраждальний перехід Артема Довбика та вже хоч кудись. Раніше ми розповідали, що сам футболіст набагато більше хоче переїхати до Риму, аніж до Мадриду, тобто до Роми, а не до Атлетико, і ця інформація згодом підтвердилася багатьма ЗМІ. Однак і до Риму Артем поки не прибув, і там взагалі все доволі заплутано. Отож і справді Артем Довбик з великою ймовірністю стане гравцем римської Роми. За даними італійських ЗМІ, форвард вже погодив особисті умови контракту з клубом та близький до підписання угоди. Нині керівництво клубу допрацьовує деякі деталі угоди з нападником, а потім розпочне перемовини вже з Жироною. Іспанці просять сплатити клаусулу у розмірі сорок мільйонів євро, а римляни пропонують тридцять мільйонів плюс бонуси. Водночас інше італійське видання пише про тридцять два мільйони плюс п'ять мільйонів бонусів плюс десять відсотків від наступного трансферу, тож цих варіацій багато і клуби ще продовжують роботу. Фабріціо Романо розкриває ще більше подробиць потенційного переходу. Відомо, що це буде контракт до літа двадцять дев'ятого року. Тож чекаємо, що з дня на день ситуація все ж якимось чином вирішиться.
Ну і закінчимо сьогодні Олімпійськими іграми та неймовірно емоційною перемогою нашої команди над Марокко, а також розберемо, що ж потрібно збірній Ротаня для того, аби вийти у плей-офф та поборотись за медалі. Отож, збірна України зіграла другий матч на Олімпійських іграх. У поєдинку проти Марокко ми здобули перемогу на останніх секундах із рахунком два один. Наша команда відкрила рахунок всередині першого тайму на двадцять другій хвилині. Простріл Максима Брагару з флангу замкнув Дмитро Криськів. До перерви гострі моменти створювали виключно українці, а от у другій половині гри вже марокканці почали частіше підходити до наших воріт і зрештою зуміли зрівняти рахунок. Володимир Салюк порушив правила у штрафному майданчику, захисника покарали вилученням за фол останньої надії, а форвард Суф'ян Рахімі реалізував одинадцятиметровий. Останні хвилини пройшли за активності збірної Марокко, однак реалізувати чисельну перевагу вони так і не змогли. А от Україна вирвала перемогу на дев'яносто плюс восьмій хвилині, простріл з флангу замкнув Ігор Краснопір. Арбітри переглядали епізод на варі, але в підсумку його зарахували. Якщо чесно, я просто лежав у цей момент, у мене була дуже сильна задишка. Коли я забивав м'яч, думав, що гол зарахують, і навіть не припускав, що його будуть перевіряти. Я просто відпочивав. Так прокоментував цей гол герой вечора. Цей матч ми забуваємо, у нас залишається фінал у групі за вихід у плей-офф. Всі думки на наступний матч. Аргентина суперник серйозний, додав Краснопір. І якраз про наступний матч давайте поговоримо детальніше. Після другого туру у нашій групі жорстке знову дежавю із чемпіонатом Європи, адже усі команди мають однакову кількість балів. Тож, що потрібно нам для того, аби вийти у плей-офф, говоримо далі. Тож Аргентина посідає першу позицію, адже має кращу різницю забитих пропущених плюс один. За цим компонентом Ірак розташовується на четвертому місці, у них мінус один. Марокко та Україна мають абсолютно ідентичні показники, але Марокко наразі вище України за коефіцієнтом так званої чесної гри. Вони мають показник мінус вісім, у нас мінус дванадцять. Для того, щоб гарантовано вийти у плей-офф, нам потрібно перемагати Аргентину. У випадку поразки від латиноамериканців для жовто-синіх гарантоване закінчення боротьби за медалі. Якщо ж буде нічия, тоді українців влаштує лише нічия у матчі Марокко-Ірак з меншою кількістю голів, аніж буде у поєдинку Аргентина-Україна. Якщо Марокко заб'є Іраку більше, ніж Україна Аргентині, то за двох нічиїх жовто-сині не вийдуть у плей-офф. Якщо нічиї будуть ідентичні, українці вийдуть в плей-офф, якщо Марокко у своєму матчі отримає на п'ять штрафних санкцій більше, ніж Україна. Тож, як бачимо, все доволі тонко. Нам потрібно налаштуватися лише на перемогу у заключному матчі, аби не залежати від ніяких там додаткових факторів. А вам потрібно налаштуватися на підписку на канал Футбол України, ставте лайк та дзвіночок і будьте на зв'язку. Скоро побачимось.